Відбувся факт рішення сесії. В такому випадку, наскільки я е, розумію, мав би, значить, передати матеріали всі, е, матеріально-технічні цінності, за якими закріплена людина, і тоді може вправі оскаржувати, так? Це його право.
Е, та, ні, та...
Якщо, скажімо, подана заява в прокуратуру, що вона зупиняє дію се- рішення сесії.
Ні.
Ні.
Е, До цього я, власне, хотів дойти, тому що це є очевидно, тут не треба з тим багато думати, це є очевидність.
Так, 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 так.
Я, власне, хотів інше з'ясувати. Е, які в нас є відомості е, напряму зникнення цієї печатки? Е, чи присутні тут, тут, не тут, як я так розумію, є е, депутати?
Тут є депутат сільської ради, секретар сільської ради.
Так. Чи ви особисто під час тих подій бачили, що він забирав ту печатку?
Так.
Ми, ні, ми не забрали.
Власне, тоді.
Ми не забрали печатку.
Ви не забирали, а він забирав?
Перед нами хлопчина вийшов, і він йому на довідці поставив печатку.
Перед нами хлопчина
Я перепрошую, можна я?
Угу.
І відтоді печатки, ми зайшли,
і секретар.
Угу.
вже печатки не було.
Це було якраз тиждень тому, то було четвер. Це в нас прийомні дні, понеділок і четвер. Ми проводили прийом, я пишу довідки, люди відправляються на підпис до голови.
Угу.
То було яка година?
Це було біля, біля одинадцятої.
Ну, менше з тим. Сидів хлопчина, ми маємо прізвище, Клюсик, і я написала довідочку, він пішов завіряти.
Чи дванадцятої.
Після Клюсика е, зайшов хлопчина Савіцький, його жінка була, Ігор, і вона пішла до нього завіряти печатку.
Жінка була.
І тут же пішли наші депутати. Він же її печатки не поставив, бо він побачив, що прийшли наші хлопці, ну, депутатський корпус. І вона вже вийшла, каже, все. Він же каже, що він же мені не поставив печатки. Де печатка ділася, як передав, сховав.
Немає печатки.
На виклики міліції. Він не з'являвся, відповідно, по його заяві ми не маємо ні його офіційних е, показів е, допиту як свідка. Відповідно, ми по його заяві факти, які він викладає в своїй заяві, поки що не мали можливості перевірити.
Дозвольте.
Ваша заява внесена пізніше.
Дозвольте.
От.
Ми, ми викликали наряд міліції, коли перший раз йому оголошували.
Він, Не про то мова. Не про то мова.
Там, там було теж піднято те питання, і воно досить не, не...
Ні-ні. Зараз мова не про то. От. По вашому зверненню ми тоді будемо таким чином спрацьовувати, що оскільки е, в вашому зверненні є наведено два основних факти, це є факт е, зникнення цієї печатки, раз, і факт е, можливого неправомірного винесення і оформлення ним рішень. Оскільки один і другий факт потребує допитів е, усіх депутатів сільської ради, ми тоді по вашому, по е, кримінальному провадженню, провадженню, яке зареєстроване за, е, з вашою заявою депутатів ради, ми проведемо допити всіх депутатів, досліджимо е, ці рішення, на які ви посилаєтеся, які є, в принципі, долучені. Після того будемо давати оцінку цим діям. Щодо встановлення е, місця знаходження печатки, тому що це зараз стало причиною нашої
Саме основне, так.
Зустрічі.
зустрічі. Так. Е, тут Питання, ну, треба подумати, як правильно зробити. Оскільки е, ніхто з вас не може конкретно сказати, що бачив, як він до початку викрадав, очевидного там ствердження, що він вкрав її, висловити без додаткового розслідування, яке ми будемо проводити, на, на станом на сьогодні, ми не можемо зробити. От. Але вам печатку треба вже. Тому що має бути робота.
Я,
Відповідно, які варіанти? Виготовляти е, як е, втрачену ще одну. Один варіант. Варто робити чи не варто? Інше питання.
я,
Щоб не було дві печатки, не ходили.
Щоб не було дві печатки, я пошукав, варто робити, то не варто.
я перепрошую, ну, але десь ми мусимо, ну не знаю, чи якимось оголошенням. Це наші мешканці всі села,
От,
Я розумію.
які іменно ти, так, які вже тиждень, ну сьогодні тиждень рівно, які ходять за довідками.
от, от в мене є довідка, от виписана без печатки.
Народилася нас дитятко, жіночка народжувала у Львові, в ЗАГСі не реєструють, тому що батьки на Вороняках, дитина у Львові, повинні ми. Проблема. Вчора приходить людина реєструвати дочку, що дійсно похорони проведені зі сльозами на очах, каже, а Боже, а то що вас ці робить? Довідочки я не можу видати. І знаєте, людина прийшла в горі, молодий хлопака шістдесятого року, Джула, там Ярослав Григорович, довідки ми не видаємо. Це саме страшніше, розумієте, народження, смерті, і ми сидимо, як ті кукли, перепрошую за таке вираження, і на нас люди дивляться, кажуть, ну як, вам нема кому допомогти, що далі буде? Е, е, бабця напівсироти е, висилала довідочку без печатки в Ровно, Ірина Миколаївна, чи де?
Дубно, в медичний коледж, ви знаєте, ну мене засміяли. Е, Я, я кажу, ну нема голови, втік, втік. А в якому ви столітті живете? А в якому до мене? Я кажу, ну я ж не винна, я ж довідки, е, я кажу, а мені ще й тяжко, де я живу, де сільська рада, мені ж треба.
Е, Я перепрошую, Ірина Миколаївна, чоловік лежачий, бабця виховує напівсироту. Вона не требувала, бо ми не маємо права, не видавали ніякого рішення там сесії виконкому. Звичайна простенька довідочка, бо дитинка напівсирота, їй треба довідки. Смішно, розумієте? І люди приходять. Я вечором, ну таке вже, знаєте, індивідуальне, скажімо, приходжу додому, чоловік е, злиться, бо каже, телефон не замикає. Марія Зіновіївна, був, підписав, був, підписав, а коли буде, а що буде? Ну, бо звертаються, так, бо пишемо ті довідки. Як далі, якщо ми перейшли на е, сміх, розумієте, який не був в нашому, напевне, в області такого. Тиждень часу ми микаємося і нам ніхто не може в тому плані допомогти. Ми розуміємо, можливо, депутати десь в чомусь неправі, можливо, ми, але люди не повинні в тому страждати. Тому що е, субсидії, якщо того місяця, Оксанка, листопадом, значить їй місяць пропадає з тими субсидіями з довідки.
Так, сьогодні останній день.
Ну, ряд є, ми ж село, як кажуть, живуче, ми не, не, не там, що там до нас ніхто не йде.
Ну, велике село перше, по-друге, я думаю, що треба розглядати трошки в ширшому форматі, не тільки сама печатка, хоча вона сьогодні основним є. Е, треба, я думаю, зобов'язати е, голову сільської ради, чи екс-голову, чи голову сільської ради передати матеріали, які в нього знаходяться, для подальшого нормального функціонування сільської ради. А для того е, ми зібрали для того, щоб виробити методи, яким чином його під вартою доставити, скажімо, винесення окремого має бути там, чи, чи, чи якесь е, рішення прокуратури, суду, але це, якщо ми в суд подамо, ми будемо можемо чекати кілька місяців. Нам треба терміново реагувати на ту ситуацію. Тобто нам треба виробити механізм, яким чином людину е, заставити виконати законні рішення.
Печатку віддати і сказав, що я печатку віддам тільки виконавчій службі, яка прийде, віддав його слова, значить та печатка мусить буде, то не Говка, що сховав, значить він, він її має, який він втратив, куди він
Так. Він, він не втратив її, він так від...
Михайлович, де печатка?
втратив? Він просто сказав, що від мене тільки може забрати виконавча служба.
На небесах, каже. Ну, що то за розмова?
Все?
Це є
Що
Він каже,
конкретно, ми будемо
це було так?
довідки є я.
готові свідчити. Тому що в форматі тому, що він буде тут сидіти, він на денному стаціонарі. Ми перевіряли, його дружина привезла, ми коли приїхали в лікарню, він лікується. Хай би печатку передав. Вже з тої е, з, е, позиції не виконує він рішення сесії, хай передасть печатку, пішов лікуватися.
Що людина на лікарняному.
На стаціонарі він.
Можна з другої позиції бра- зараз брати.
То зрозуміло, та будь-яка позиція, чи рішення сесії, чи лікарняне не має значення, але має бути то законний спосіб.
Так.
Тобто не має бути ні самоуправства, нічого. Людина повинна би виконати те, що належиться згідно закону.
І однозначно печатка в нього.
А мені здається, та люди з боку.
Того би не хотіло робитися просто.
Адміністрація не є чиновником того.
Ну, адміністрація це є орган, який, в
Не хотіло би зробити того бардака.
Ну, ви розумієте, адміністрація – це орган виконавчої влади, але він не ку- керує, не контролює, не курує роботу сільської ради, ви є
принципі... Так.
То треба їхати на село чи на нараду, і туди під'їхати не одному і все буде.
орган місцевого самоврядування. Тобто тут є пряме е, невиконання вашого ж рішення, тому що я була на сесії, я е, бачила, як приймалося рішення.
Так. Так. Тобто...
Тобто е, в даному випадку говорити про викрадення, е, ну викрадення це, це таємне заволодіння майном, так? Тут виходить, що він відкрито публічно забрав і пішов собі з тією печаткою.
А як? Так?
Один варіант – визнавати її втраченою і робити на нову, тому що час в суді вам затягне стільки часу, що справа буде при...
І час слідства буде не менше.
Так, і справа буде призначена.
Тому що ми поки всіх допитаємо, поки, ну, то треба реально розібратися.
І оскільки...
Ми, якщо людину скеруємо до суду, то ми за це відповідаємо.
Так, і була е, підготовлена позовна заява про витребування печатки, проте затягнулося зараз в часі питання, чи подавати, чи не подавати, оскільки це питання не вирішує.
Тобто тут,
Один варіант – фіксувати, напевно, в правоохоронних органах факт пропажі, воно є зафіксовано, відповідно звертатися в відповідну організацію, виготовляти нову гербову печатку і подати оголошення в засоби масової інформації про те, що гербова печатка є дійсна на підписі секретаря сільської ради.
ну, воно і зафіксовано, так.
Добре, я з вами згідна, пані Мар'яна, але в середу нам треба всі подати документи в казначейство, інакше ми будемо штрафовані.
І оголосити, що з такого числа будь-який підписаний документ є нелегітимний, який був підписаний головою сільської ради. Тому що інакших варіантів тут нема.
Тут зрозуміло, на рахунок печатки.
Про-
З Питання до правоохоронних органів. Чи є законні підстави примусити людину передати матеріали справи?
Ні, взагалі виконати рішення
Як тільки згідно
Чи виконати рішення сесії, чи...
сесії. Виконати рішення сесії. Тобто є, є, є рішення сесії.
рішення сесії є, або зобов'язує суд.
Тобто ви ж перевіряєте так рішення, ви перевір... на законність. Тобто, якщо перевірили, законне рішення чи незаконне, ви мали би встановити, так?
А ми не можемо
Депутати, ні, депутати прийняли рішення, е, висловили недовіру, так?
В даному випадку ні. В даному випадку е, е, депутати, е, згідно двадцять шостої статті закону їхнього, прийняли рішення. Приймається воно тільки щодо відсторонення сільського голови від е, роботи на тій посаді.
Хто має змусити його виконати те рішення?
Безстрокове припинення.
Воно вступило в силу, все воно виконується.
в силу.
Єдиний, хто може його оскаржувати, і то тільки через суд, це сільський голова. Перевіряти це рішення і там додатково його повноважувати, вступати чи не вступати в силу, не потрібно.
А він нам, а він нам розказував.
Тобто є особа, яка з ним не згідна, вона може його оскаржити в суд.
Аналогічна ситуація була минулого року.
Минулого разу це так було.
Так.
Йому вже це вже друге його припинення повноважень.
Вже собі то, що правильно
Але в нас є депутат районної ради, такий
Вибачаю.
Та йому так і казали, ти віддай особисті.
Володя Венер, він фактично, фактично дуже така відповідальна людина, то все.
Тобі опять вже прийдуть і дадуть тобі все одно. Я що далі?
І я йому дзвонила і кажу, ну, за це, там той раз я говорю. І він каже, добре, Марія Зіновіївна, якось ми те питання вирішимо. Ну, але знаєте, він десь, ну, до тижня бігав за головою, ну, чи екс-головою, як вже там назвати, і фактично забрав він, не забрав. Він йому сказав, я є в сільській раді, якщо ти там до години не приїдеш і, не, і люди не будуть страдати, не віддасиш, будемо інакше з тобою говорити. Він фактично приїхав і сам своєю рукою написав акт передачі печатки, тобто мені, як секретарю сільської ради, і з тим пішов. О, а цей раз не знаю, знаєте, чи десь він якісь інші консультації одержав, чи як, яким чином. А тоді так, він тоді те наше рішення оскаржив неправомірно, неправомірно, був суд, ну то вже таке було, так.
Правомірно, так, він виграв суд, чесно кажучи, судді був я.
Так само би зараз мало бути.
Ми, так,
Не згідний, подавай в суд
Так, так.
так,
і судися, будь ласка.
Так, це єдиний шлях.
Це єдиний шлях.
так.
А зараз він, знаєте, він пів села людей збудував.
В суді, в суді вперлося в те, що ми не, не поставили це питання на регламент, а тільки воно вийшло з, е, з його
Вчора люди.
Середньо.
звіту, ми йому тоді висловили недовіру. Що вони знайшли, що ми процедуру неправильно, сама процедура.
Ну, десь з процедурних питань скасували.
Так.
Позиція така. Рішення прийняте е, депутатами
Обов'язково для виконання.
чинне, поки його не скасує рішення суду.
Суд. Так.
Все, тобто станом на сьогодні воно чинне.
Ми то розуміємо.
Це розуміємо.
Все.
Ми розуміємо.
От. І додатково його перевіряти стосовно законності.
І так депутати тоді, ми, бо ми фактично не заходили, я особисто не заходила, розумієте, в кабінет навіть в той момент зайшли депутати і так довели до відома так те рішення, все, і потім він викликав ще наших З хлопців дільничих.
Так. Ми поставили, поставили Він поставив кутовий штамп, ми йому зареєстрували цю заяву, тому що ми перший раз йому залишили, він залишіть мені, ми залишили. Ми, ми не посилали заказним листом, тому що він міг відмовитися, що він його утримав і так далі. Ми йому наочно. Він визвав наряд міліції особисто того разу. Ми сиділи, ми просто його не випускали. Шість чоловік достатньо, щоб заблокувати наскільки сильного нашого голову, що він там кричав, що його, і він не поїхав оскаржувати, тому що не було реально що оскаржувати. Приїхав наряд міліції, вони бачили, вони самі говорили, що ви робите. Розійдіться з людьми і розкажете, тому що ми знову ж таки копію рішення їм віддали, зареєстрували і все. Нічого не, ми, ніхто не приймав ніяких жорстких сил, мір. Все відбулося в рамках наскільки можливого, то толерантно, що я, хоча хотілося, дуже хотілося, не знаю, порвати, тому що вже історія доходить до, кажу, до абсурду.
Позиція голови така. Ми ініціювали рішення, нехай вони тепер в суді його реалізують.
Так, він, він, він присутній на сесії.
Тобто він Мотивує тим, що депутати повинні
Ну, а печатку він мусить, ну якщо він неграмотна людина, мені здається, я йду на лікарняний.
Попробуємо з ним говорити.
То повірте, що він, він вас послухає.
Якщо він не послухає або буде, ну, якісь неадекватні приймати рішення, тоді ми домовляємося таким чином, що з завтрашнього дня, якщо зранку нічого не виходить, до ранку, так, завтра зранку ми тоді робимо оголошення через радіо наше, комунальне, щоб швидше було, і починаємо процес виготовлення початку. За один день буде початок.
А з якого дня він лежить в лікарні? Я в суботу бачив.
Понеділок.
Я перепрошую, він в лікарні не лежить, його привели на денний стаціонар в поліклініку.
Коли ми переїхали, його провідати, щоб він не симулював.
Коли ви
Він не в тій лікарні.
Взяв в тапочках привезено.
Ще одна просьба до прокуратури пришвидшити. Наскільки потрібно, для чого? Ми завтра можемо або сьогодні піти до вас дати покази всі депутати, які були присутні. Це можна робити теж пришвидшити, щоб ми не тягнули.
Щоб
Щоб ми не чекали повісток.
Ні, треба, треба.
Сьогодні чи завтра ми маємо бути?
Дивіться. Дивіться, значить, спішити, я про що хотів сказати, спішити нас в допиті осіб немає підстав, тому що швидше воно стосовно вашої
Богдан Павлович, так всі відразу.
Печатки.
печатки і так не вийде. Тобто з його діяльністю є викликана ваша заява. Ми розібралися, два, я вам, я вам зразу, я в курсі тої ситуації, сказав зразу два ваших відділи вашої заяви, один, другий. Ми з цим розберемося, воно нікуди не дінеться. Тобто спішити десь робити штучне навантаження на, на ті ж органи міліції і на слідство не треба. Вони собі самі мають планування роботи, мають заплановані слідчі дії, вони собі будуть викликати депутатів. Єдине прохання, щоб з'являтися там викликом. І все. Тут питання терміновості стоїть тільки в тій печатці. От. І, в принципі, цей варіант, що я почув, як на мене, він досить адекватний.
Ну, що, знаєте, люди настільки, я ще перепрошую два слова, настільки вже обурені і вже то всі. Вчора десь, ну, людей п'ять до десяти було, і кажуть, ми їдемо в телебачення чи дзвонимо в ЗІК. Я кажу, люди, ось, ну спам'ятайтеся, ну позор фактично, знаєте, бо ми знаємо телебачення, то їхня робота, ну ще Вороняки не були в телебаченні. Я кажу, можливо, десь ми, ну, Отаке, отакий варіант.
Я думаю, що з їх печатки все одно не виготовить,
Ото
Та я.
розумієте?
ж, так, я кажу, давайте, бо ми.
Втім, втім то діло.